6 років тому Ольга Йосифів хворіла раком і дивом видужала. Каже, сталося це після паломництва в місто Люрд у Франції. І хоч жінка живе в Італії та вирішила на честь цього дива побудувати капличку в своєму рідному селі Базар, що на Чортківщині.
В мене було така 6 років, виношувала таку ідею, не знала, як це воно буде, не знала як, коли. Ми планували все так потрошечки, потрошечки. І моє серце радіє з того, що сьогодні маю таку величезну подію, тим більше в такий дуже важкий час для нас, українців.
Місто Люрд, що у Франції, стало відомим завдяки об'явленню Богородиці ще у середині 19 століття. Зараз воно є одним з найбільш відвідуваних паломницьких міст у католицькому світі. Тому своїм вчинком пані Ольга сподівається перемістити частинку святого місця до свого села, щоби кожній родині Марія Мати дала своє благословення.
Як кожна маленька дитина прибігає до мами, так само і ми сьогодні, і в загальному маємо бігти до Марії, щоб вона випросила ласки в Ісуса, в свого Сина, для кожної родини. А особливо, повторююсь, для України не такий важкий час, тому для наших воїнів, які поранені, які, щоб оздоровились.
Мама пані Ольги розповідає, доньку в задумі усіляко підтримували та вважали побудову каплички хорошою ініціативою.
Почали каміння звозити, місце освячувати. В першу чергу отець Ігор Ракочій освятив місце з йорданською водою, коли ходив. І так почалися наші задуми про те, щоб це було здійснено.
Саму капличку будували ще з травня цього року. Будівництво односельчани підтримали і активно жертвували кошти на її розбудову.
Сусіди мої, родина, село дуже було в захваті, скажімо, дуже довольні були тим, що я маю фактично таку дочку. І я радую, щоб всі мали побільше таких дочок, як в мене Оля. І, скажімо, хоча вона далеко на чужині, але серце рветься до рідної землі, до нашої України і, звичайно, до наших батьків.
Кошти передають не лише односельчани, а й родичі з різних куточків світу та аграрії. У селі на освячення зібрались чимало вірян. Ця капличка стала 17-ю в селі.
В цей час, коли в країні йде війна, коли час дуже складний і непростий, гинуть наші хлопці. Я вважаю, що такі місця, як ця капличка, будуть місцем сили, духовного підняття. Люди будуть черпати звідси сили і натхнення, жити далі і боротися, будуть мати куди прийти, помолитися. Ну і кінець кінців навіть дітки в будь-яке велике свято можуть тут зібратися.
Жінка вважає, що таких капличок має бути більше, та сподівається, що люди зможуть духовно наповнюватись в таких місцях.